У нього три куточки, а грає, як дзвіночки. Малята, сьогодні я вас познайомлю з трикутником. Але не звичайним, а музичним. Роблять його з металу. Під час гри трикутник підвішують на струну або на жилку і вдаряють по ньому металевою паличкою. Он трикутник виграє, голосок свій подає. Я по ньому стук і дзінь, а у відповідь дзінь-дзінь. А щоб почути звук цього інструмента, по ньому потрібно вдарити, адже він належить до групи ударних музичних інструментів. Однак трикутник сприймається як інструмент високого звучання, тому що має дуже дзвінкий та тонкий голосочок. А з прийомів гри на цьому інструменті ми можемо використати простий удар посередині основи трикутника і тремоло всередині кута трикутника. Цей інструмент може грати голосно і тихо.
Ось трикутник в мене є. Паличка по ньому б'є. Стукає він об основу, що в трикутника дзвінкого. Дзень-зелень, дзень-зелень, музика лунає. Дзень-зелень, дзень-зелень, діток звеселяє. Гучно голос подає, інструмент чудовий. Тихо, ніжно виграє, знову, знову, знову.
Інструмент чудовий я, мене любить дітвора, маю плавні три кути, срібний голос слухай ти. Хай сьогодні на увесь садок прозвучить дзвінкий мій голосок, як сріблястий передзвін, залунає ніжно він. Стук, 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 дзень-зелень, дзень, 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 дзень-зелень.